Війна, мабуть, не закінчиться. Не, вона, може, і зупиниться. Ну, це моя особиста думка. Ну, але ж вона почнеться ще. 3-5 максимум років, мабуть, буде ще одна війна. Народ позвільняється з армії, коли там щось призупиниться. Буде, мабуть, наступна криза, що народ буде шукати якусь там роботу. Коли людина там більш-менш там на бойових там отримала там більш, ну, менш і то, ну, там, достойну платню якусь, ця людина зараз повернеться на зарплату рівня 15, 17, 18, 20 тисяч. Ну, і це, ну, таких буде багато. От. І що може запропонувати наша держава, економіка? Багато вернеться хлопців з ПТСРом. От. Буде, мабуть, буде важкувато там дати ладу такої кількості людей, які прийшли з війни. А щодо того, що, ну, 2-3 роки, ну, може, і буде, ні, буде багато хлопців. Якщо почнеться ще одна хвиля, думаю, буде багато тих, хто повернеться знов туди. Після того, що буде безлад буде після війни, год, два, три, то почнеться війна, думаю, парні знов підуть, візьмуть зброю та підуть на війну.